Андрій Аномак, я сьогодні вирішив опять зробити відео про дрова, тому що мені горить в руках щось рубать. Я сьогодні дурньою займаюся, пасу тих коров. А чо б мені мимо? Я обнаружив одну здоровенну кучу і ще одну кучу, огромну. Я так подумав логічно, а на що ця куча? Дай-ка я дело приятне сделаю і яких собі дров заготовлю. Бо тому що люди нарізають, а убрати нікому. Я взяв з собою хоч і поломану сокиру. Це я так рубав крупняк, що аж в руках вистрелило. Но в мене є секретний інгредієнт. Это скотч. Замотаю Даня я скотчем і приступаю. Сокира готова. Все, рубать можна. Сокира ще з СССР. Не купуйте цих нових сокир, бо тому що то говно повніше. О! СССР це сама тема. Хай там не трандять, що СССР погано робили. Сокири то хороші робили точно. І ще мимо проходячи, я тут обнаружив цілу кучу просто покинутих тих пеньків. Такі просто лежать роками. Беру я пеньочка. Все, колодочка на місці. Сокира на місці. Гіляки на місці. Руки на місці. Я приступаю. Прикол получився. Я думав, що вони будуть біля дороги пастися, ага. Не сюди поприлазили ці корови. Коротше, ребятушки. Коротше, тут в кущах, кстати, дуже, кстати, дуже багато голяк. От прям конкретно. То ще й в кущах є пеньок для того, щоб я рубав. Ну тут я вже почав, кстати, рубати. Це того року. Гіляк, ломак просто тьма. Просто тьма. Полно. Буду я, коротше, ребята, витягувати із кущів ці голяки. Тут їх куча то, тих голяк. Буду я витягувати і перерубувати їх на дрова. Бо тому що ж я ж туди не піду рубати дрова, а корови де дінуться? Вони ще ж, знаєте, така, це такі тварини. Це не коти з собаками, що вони можуть біля тебе бути, їм по барабану. Корови це така худоба, що ти десь будеш відволікатись, десь там чи тут, чи десь щось не заглядаючись. Приходиш, коров нема, а їх просто де їх шукати? От питання. Мусиш на вишку геть вилазить і оглядати окружності. І то, ти дивишся, такі точечки десь там. Коротше, ребята, з таким ризикувати нельзя. В принципі, потрошки, потрошки, да я їх всі перерубаю. Кажу один Одне, я розкажу одне сообщення, яке мені на O L X пишуть. Коротше, продаю я такі наушники. дев'ятсот п'ятдесят Club, вони стоять примерно десять-одинадцять тисяч. Типа, а, лишилися, типа, трошки такими дефектами. Я думаю, а давай я його, типа, за троєчку, типа, ну, за чотири продаю. Типа, та я його за трушку, типа, отам, ну, думаю, комусь да повезе, ага. Один там чувак пише: "Привіт, отдасиш за двушку? Поняв, в мене ограничення, типа, з деньгами. O L X доставочкою відправиш, я там провірю, чи мені підійде, чи не підійде. Типа, отдасте, типа, я вас не заставляю, ну в мене, типа, з грошима трохи є". Думаю, чувак, тебе руки є, ноги є, ти не лежиш в палаті, ти не лежиш в больниці, ти не лежиш в гробу. Іди на роботу, вкалуй, заработай і купи за трушку. І кайфуй, і насолоджуйся життям. Ну йо-моє, за кого лоха ви мене маєте, ребята? Я сам, як я купляв наушники, я за їх віддавав, я не знаю, більше п'яти тисяч, це то точно. Я просто віддав такі гроші просто за навушники. Розказую, яке я проробив, я не знаю. Я й ровчаки копав, я ями копав, я каналізації копав, робили каналізаційні труби. Такі, поняли, в болоті, прямо такий засраний був. Прям, знаєте, ти приходиш, дивишся в зеркало, тебе тільки одні отакі очі, ти весь такий пилі, отак, хоч бери зем, землю струшу, не знаю. Я так я колодязі копав, що я тільки не ділав, ребята. Я тоннами дров перерубав, я навіть ті дрова навіть продавав. Я її, як в мене грошей не було вообще, я металом ходив по трасі собирав, я на свалках баночки алюмінієві ходив, збирав. Отак, таку хрень, як кажуть, збирав мішками, возив на склотари, пленками займався. Я хоч і копійка люба собирав, да пойду, куплю собі ті наушники, думаю. І, і знаєте, як я вам як скажу по правді чесно, я продавцям пишу так: а, "Привіт, мінімальна скидка буде чисто хоча б на дорогу, бо тому що жалко на дорогу, типа, яких, типа, мінімальну скидку". Ну вони ж, типа, до кожного продавця, в принципі, можна звертатись, мінімальну скидку чисто на дорогу, бо, типа, ну, ну, ну. Ну він каже: "Ну окей, типа, уступлю яких двісті гривень чи сто гривень. Типа, будете замовляти O L X чи на ложку, чи, чи як відправити". От понімаєте, оце адекватно. Типа, ти заробив Гроші. Ти нормально, адекватно придбав, ти тими наушниками радуйся і все. Ні, це ж буде, знаєте, ще ж на нього профіль заходиш, вон же ж торгує безліч товару, куча OLX з доставкою. А він тут мене за лоха терима. Я сказав йому сразу напряму. Типа, ну чувак, вибачай, за двушку я не отдав, от прям чесно. Ребята, не робіть такого. Не можна віддавати всяким таким наївним, типа, давай, давай, давай. Знаєте просто в чому проблема? По-перше, ви на нього, ви на нього життя тратили. Я маю в виду час, время, дні, тижні, місяці. Я маю в виду на цю, на цю діло, робота, не, не в своє удовольствие, не десь проводили для себе час, а вкалували на роботі. Нарешті вам прийшлися ті гроші. Ви той товар приобрели за велику ціну. А потім всякому наївному, як Діман Масло каже, дурачу отдать. А знаєте, в чому сама більша проблема? То ви хоч і отдасте, але він за тебе не порадується. Він те, лох. А потім, знаєте, сама більша в чому проблема? А ще буває такий случай, і в мене раз було таке. Типа, продає сімсот клаб. Типа, год назад, типа, чувак пише, я тоді по дві тисячі мені, типа, думаю, та, на що мені ті навушники сімсот, і вони ціні не особо оцінилися. Коротше, дивіться, ребята. Коротше, чувак пише, давай за тисячу сімсот я заберу. А саме гроші треба буде. Ну, думаю, ну окей, забирай. Ну, він мене, типа, розрахувався, забрав, все окей. Потім в об'явленні в його вилазить дві тисячі вісімсот. А потім дві тисячі сімсот і пише неактивно. Думаю, йоли-пали. Косарь безплатно подарив. Ну ладно, рублів вісімсот, бо ще доставка плюс. Ще й Укрпошту замовляв. дев'ятсот гривень заробив на мені. Оце тобі називається будь моїх ошибок. Я сам не хочу бути. Коротше, приступаю до цих гіляк. А чого вони мають лежати? Сокира є, дрова є, корови вон лазять. Та такі дрова. Я вообще считаю, що непогані. Коротше, ребята, а я по-любому будуть вопросы. Вопрос первый. Нащо тобі вони? Розказуй причину. І чухаються руки. От прям чесно, от прям чесно. Так чухаються руки, щоб взяти якусь сокиру і переточувати. Тонни голяв. Перша причина. Дальше спитає твій Андрюха, на що тобі ті дрова? Тебе що, мало дров? Та тебе ж їх постійно отак. По-перше.
Я їх можу з собою в Тернопіль забрати зараз. Ну, типа, перевезти їх м- легенько. Зато там не буду шукати, де їх взяти. На зиму, бу, як кажуть, вже заготовлені. Дальше. Дальше. Можна й продати. Зараз дрова актуально завжди. Я он продавав двадцять гривень мішок. Рубать десять минут. десять минут рубать, двадцять гривень є. Мішок дров я продавав двадцять гривень. І то це скільки, це ще коли я їх продавав. Зараз мінімум тридцять-сорок мішок буде отаких голь, ну, голячних дров. По-перше. По-друге, хотів вони тут їх. Дивіться, ребята, там була така огромна купа ясенка. Я не перерубав, бо тому що вже була осінь. І, ну, блін, ребята, в мене були качани. Я був на качанах. Мене не було тут на полі, мені не було просто коли спеціально їхати рубати. Я був тупо на качанах. Розкажу, як я. Я в цьому році, оце вчора приходжу туди, що відбулося? Половину тупо спалили. Така куча огромна була спалена. Половину пере, як кажуть, оця трактор під'їжджає, типу впихає і брррр передрублюють. Мало то що, мішків десять просто розсипали цілу кучу і собирати такими кусочками ніхто, по-перше, не буде. А по-друге, хоч і порозкидають по дорозі, поки довезуть їх отуда в ставище на топку. І по а по-друге, на топці, ну, спалять їх на топці, опалюючи всякі дома, в яких ніхто не живе. І смисл, стільки дров просто. Фу, і, і кажуть, знаєте, як скажу чесно, з такою, е, знаєте, в нас такий народ. Це в Європі якісь є гіляки, вони їх перерубують, перероблюють, типа на топливо, на бла-бла-бла, типа використовують хорошо. У нас такі люди, що як я вон в ставищах був біля ставка. А того року був буревій великий. І попадали отакі дерева. Отак правильно, ти рукою не можеш отак розомкнути. Отакі дерева. Я приходжу до ставка такий, лежить колодка. Як лежить? Спаляна лежить! <laughs> Пов колодки. Лежить такого трохи спаляної, а ціла колодка спалили. Це додуматись! Я не знаю, чи клена, чи ясена. Таке топове дерево, отаку колодку, не трухлу всередині, просто шикарну колодочку. Попилять на доски, та така колодка більше п'яти тисяч просто продать комусь.
На пилораму сто і тим. Розвалив, кострика розпалили, отаку колодку спалили собі, а народу хоч би що, посиділи таке біля костра цілу ніч. А що, дрова не треба подкидати, горить отака колодка, нормально, шикарно. У нас такі люди, якщо прям чесно скажу, ще таких по Україні просто пошукать. Отаку колодку спалить, бо це ж кострика захотілося, по-любому якісь бухи, бухи є були. Взяли, підпалили, де та хай горить. А нам що буде? Коротше, перерубую я ці гіляки, менше болтать буду, бо сонце сідає, а що я буду знімати далі? Якщо я проболтаю, а гіляки лежать. Коротше, ребята, перерубую я ці гіляки, бо тому що я не думаю, що ці гіляки будуть так довго лежати. Коротше, дивіться, як я буду робити. Перерубую цілу кучу гіляк, беру велосипеда, беру мішки, перевожу. Тачку я манав, тому що поки притарабаниш туди, поки назад притарабаниш, так собі. А на велосипед, як кажуть, я качани вожу, качани важкі, а дрова не легенькі. На руль, на багажник, поїхав домой. Шикарно. А на що та тачка? Я вже подшипники всі порозбивав, колеса по, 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 попротикав, вже я не знаю, вже тим тачкам, не знаю, три тачки спортив <laughs> за цей час, скільки я живу. І ще день, коротше, беру я мішки, беру я сумеру, отаку якусь. І беру, ї, беру велосипеда і їду по дрова. Ще приїхав. Зараз іду в лісополосу, там, де я нарубав ще того року, забувся забрати. Между прочим, удивительный факт. Серед поля висохшого, жара плюс тридцять, а тут джерела серед поля. Жесть, конечно. Вода біжить з усіх дир. Реально джерела б'ють. Прикиньте. Серед, считай, пустині джерела є. Та скільки тут голяк було. Тут були просто тонни голяк, просто такі прям кучугурща. Отак от. Це лишилося буквально. Коротше, ребята, скільки я тут дров забирав? Перше, скільки я возиків отсюда забрав? Це раз. Позавторік. Дальше. Я конякось забирав воза повного. Потім ще раз коняка воза повного. І це ще стільки лишилося. Ви прикиньте, скільки я нарубав просто дров. Ну їх треба забрати. Мішки є. Велосипед є, самокатами я манав. Я вже їздив по полю тими самокатами.
Це щось. Отакі малюнькі кольосики. Застрагає на кожній травинці. Це, звісно, вообще по асфальту то ще ладно, ну по цьому полі на самокаті це вообще просто, я не знаю, це просто клепки ноль було тоді в мене. О, повні мішки, повну цю. Трохи вибрав, наложую на велосипед і їду додому. Мені прийшлося мені втекти. Коротше, одна бабулька тут прибігла. Таке на мене матюче почала гнати. Такі матюки. Ти паль, ти падаль, ти бляха, ти. Я велів звали міліцію, що ти тут понаробляв? Я, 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 кажу, визивай. Що ти мені зробиш? Ну стой, що, що тут обрубую? Де я прибираю її? І да ти, сволочі така, да ти падаль, да ти є... є... Коротше, я не знаю, я не хочу це повторювати. Ну тупо матюк да, на матюку, реально така прийшла, ти матюче, я визиваю міліцію, тебе посадять, на таку блядь таку. Коротше, не буду я, одним словом, дивіться, ребята, тут більш-менш прибрав, отам ціла куча голяк. І трохи, коротше, ребята, що я тут понарубав? Оце я таку кількість нарубав. Сейчас поки не рубаю, бо что-то мне стрёмно, конечно, сейчас опять прибіжать. Ще з, ще з граблями прибігла, таку ще по мені швирлялася граблями. Оце в нас такі люди. Коротше, ребята, це трохи таких понарубав, но я більшість вже дров починаю стягувати в іншу точку. Тому що воно гепає добре, опять мені прибіжать. Бачите, як миш шарудить. Коротше, дивіться, скільки тут дров. Просто тьма тьмуща. Реально, дров немерено. Коротше, я трохи назад вертаюся. Я вообще, я вообще не розумію, що я людям такого зробив, щоб мене так матюкати. Коротше, зараз забираю ці дрова, які тут полишалися, і перейду на іншу точку. Мабуть, я буду, поняли, ребята, тут кратки быстренько обрубувати, а отакими забирати. Хоч хоч міліція, наприклад, вдруг приїде, то, поняли, нема дров, оцю жменьку, що нарубав, вони мені нічого не зроблять. Якщо я ще ці дрова почну нарубати, да, отака купа тут буде, то мені ще пред'являть, що за прикол, незаконна рубка, як вона до мене прибігла. Коротше, ребята, нема, не смішно. Забираю я ще ці. Фух.
І порозкидав. Ну нічого. Так, тут ще я понатягував багато. Одну кучу стягнув. Це другу кучу стягнув. Отак. І це ще тяну. Десь, мабуть, отут буду рубати. Ага, наверное, я сюди їх буду затаскувати. Тут поняли, ребята. Десь тут є. Десь тут є, ребята, пеньочок. Де он? Блін, мабуть, він геть там. Либо я не знаю, зараз пошукаю. Далі їх можна затягувати. Ага. Пеньков нема. Та що за ерунда? А, знайшов де пенька. Коротше, я візьму краще. Об- Ага, я поняв, як можна затаскувати. Затаскую сюди. Оце обрубую ці сучки. І на цьому пеньку починаю цьокати. Більш-менш реально прикольна тема. Якраз хорошо затаскувати. Поінтересней, ну і в пенті кущі, там комаров куча. Що це капець, комарі обкусують, гіляки тобі мішають. Ну і в пенті кущі. Коротше, ребята, приволочив я із дороги, головне, всі голяки сюди, які я оце понарубав. У мене камера сіла. Коротше, притягнув я цього пенька цим самокатом. І приступаю перерубати оце все, а потім буду з велосипедом його все звозити. От тачку я вже всі подшипники там покончав у всіх тачках. І, і камери, і покришки, все я покончав. Коротше, беру, буду брати велосипеда. Хай отробляють, скільки потратив на ті велосипеди. Рубав ці всі голяки. По суті. Всі вони вже все, чистенькі, все. Все лежить на купі. Ну, я маю в виду, всі порубані, я вже порубав. Одної кучі немає, второї кучі немає. Ну все, я їду додому. Завтра буду вже перевозити. Приволочив я ці два мішка і ту сумку. Щас несу, висипаю. Все.
Так, поїхав я по наступні дрова. Буду складувати кучу, щоб було за зимою що топити. Способом придумав, як а, гроші вернуть за ці покришки, за ці колеса. Понавозить дров на велосипеді, тому що зараз взяти коняку із возом. Я не знаю, ребята. Багато грошей зараз треба. Зараз когось наняти, чи прицепчика взяти, чи що-либо, щоб було чим перевозити. Ребята, за все хочуть гроші, як кажуть. А я на покришки <laughs> їду, як той каліка. Короче, мене втарати. Короче, ребята, що я вам скажу по правді, чесно. Зараз вельми сильно дорого когось нанять или щось взяти, воза, прицепа, коняку, да люб... то що угодно, зараз за все хочуть грошей. Отак, я оце покришки брав. Отак от. І брав колеса. Коли ви знали, скільки воно все це стоїть, то ну пусть хай вертає, коротше, погнав я на дрова. Тому що я двоє суток туди не їздив, не рубав після тої бабулі. <laughs> Мені чого стрьомно було, мене ще сою сіять треба було. Коротше, не до бабулі <laughs> матюкливої. І не до прокльонів, як одне. Як кажуть, не вельми хотілося мені ставати і рубати ті голяки. Ну, як кажуть, бабулі не буде, буду рубати. Продовження буде. Куча, де я починав рубати. Так, беру мішки, быстренько скидаю, поки вона не прийшла. І тут не наорала на півчаса. Який я дебіл і проче. Кстати, вона там, там живе. <laughs> Навпроти цієї кучі. Ладно. Ті дрова більш-менш, ну, трохи пооткидає ці ломачки. Забираю ці дрова. Чого, типа вечором, щоб, ну, менше щоб бачили, щоб менше, тому що менше бачить, краще сплять. Як один казав.
Ой, ой, часы тяжелые. Дровцята. Ще оказалися. Ах! Крапива довбана. Ах. Обжигав такі ноги. Конечно, больно с ним. Дуже. Короче, сейчас я висиплю, бо мені що-то геть неудобно. На вторую кучу. Отак от. Нічого, конечно, я не рубав після того. Да не було часу, сою сіяли, то. Ну, в принципі, все. Гружу, складаю. І, короче, один мішок набран. Кстати, що буду я робити з цими голяками? Я зроблю вторую часть. Я вторую часть сделаю, щоб знали ви про всі мої діла. Ці дровцята, сказати по правді чесно, трохи тяжелые ці дрова оказалися. Трохи прям тяжело, но зато дрова є. Супер. А тепер я приступаю жарить горіхи. Що я роблю з тими голяками? Щас покажу. В принципі, я просто не став закінчувати ролик вечором, бо на темняка не видно толком. Ну, в принципі, я вважаю, що більш, я вважаю, що більш-менш нормально. Завчора оце, оце завчора я привіз. Отак от. Ну, вважаю, це все. Це завчора я привіз, а це я вже наготовлювати починаю. В принципі, я вважаю, більш-менш нормально. Дякую всім за просмотр, всім удачі, всіх хай зла. Всім до нових встреч. Першу часть, я думаю, готова.